Шановні друзі, викладацький склад, педагоги, вчителі, рідні дорогі діти. Сьогодні в першу чергу, звісно ж, вітаю вас, діти, з закінченням навчального року. Перед вами літні канікули, час радості, час веселитися. Але сьогодні в першу чергу і головним чином я хочу звернутися не до дітей, оскільки багато і діти будуть казати, і батьки сьогодні радіти з дітьми. Хочу, маючи таку нагоду, звернутися до викладачів та батьків. Зверніть увагу і подумайте разом, давайте подумаємо, наскільки велика милість Божа до нас з вами, тих, хто сьогодні присутній на цьому заході. Наші діти вчаться у православній гімназії. Далеко не кожен навіть з десятків тисяч дітей сьогодні мають можливість навчатись у такій школі, де не тільки дають знання, але й виховують. Виховують в дусі православ'я, виховують на благородних, шляхетних засадах, дають таке виховання з уст в уста, завдячуючи якому наші діти мають все для цього, щоб стати справжніми людьми з великої літери. Ті проблеми, які ми зараз маємо з вами в суспільстві, ці проблеми почалися не сьогодні і не вчора, а тоді, коли люди, які творять нинішнє суспільство із всіма його проблемами і пороками, коли вони навчалися в школі і не отримали в школі того, що зробило б їх благородними, інтелігентними, делікатними, освіченими. Всього цього, на жаль, бракує сучасній школі майже завжди. А ми з вами маємо можливість впливати на хід освіти наших дітей таким чином, щоб ніякий порок не торкнувся їх сердець юних. Тому, не дивлячись на те, що зараз такий час дуже складний, і складний він не тільки для суспільства, не тільки для церкви, а складний і для нашої православної гімназії. В цей час я закликаю всіх дорослих, і батьків, і вчителів підтримати гімназію, не залишати гімназію, допомогти прожити ці роки нашій гімназії, хто чим зможе.
Педагоги, викладачі повинні бути трошки, а інколи й не трошки альтруїстами. А батьки повинні всім, чим зможуть, допомагати. Якщо ми загубимо, втратимо нашу гімназію в Черкасах, ми не будемо мати альтернативи, де виховувати своїх дітей. Я думаю, що дорослі зрозуміють, про що йде мова. Треба цінити той дар від Бога, який ми маємо. Вітаю всіх зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.